Вітати вас на нашому ток-шоу. З вами Оксана Боровець.
І Катерина Бондарчук.
У нас у гостях сьогодні дуже відома і нами любима Леді Гага. Вітаємо!
Що ж, ну, у нас сьогодні така тема на шоу про футбол, і ми будемо її запитувати суто про футбол сьогодні. Тож, стадіон пройшов перевірку, це добре.
Футбол?
Так?
А я пісню чого готувала?
А після, можливо, вас е, стосується футбольного клубу «Верес», яким акціонером є наш томатний спонсор «Верес».
Мені казали, Леді Гага приїде на Рівне один і буде все добре. Леді Гага приїхала на Рівне один, а чого не може пісню
Ну, все добре.
Ну, все добре. Ми вам задаємо запитання.
Добре.
По футболі, скажіть, будь ласка, скільки гравців грає в футбольній команді?
Чого я маю це знати? Чого я маю знати, скільки грає хто в якій футбольній команді?
А ви ж... Скажіть, будь ласка, ви не цікавилися футбольним клубом «Верес»?
Я Леді Гага і футбольний клуб Верес? <laughs> Ні.
А чим ви взагалі цікавитесь?
Дівочки, ну я Леді Гага.
Ви цікавитеся...
Ви не знали, хто таке Леді Гага?
Ви цікавитеся квітами? Які ви любите квіти?
Дивіться, які квіти. Ну ви не знаєте, хто я?
Звичайно, знаємо.
Все знаємо. Судячи по вашому костюму, ми все знаємо.
Добре, я старалася.
Вам дуже личить.
Може, знаєте мої пісні?
Е, на жаль, ні.
На жаль, ні. Ми такий стиль не слухаємо, як стиль Тіті Кака.
А ну то я йду звідси.
Ну, зачекай. Що, чи ще одне запитання?
А скажіть, будь ласка, ви своїм обручем копіруєте нашу дуже відому Катю Осадчу?
Якщо...
Хто така Катя Осадча, який Верес? Ви когось мені називаєте, непонятно, таких людей не існує.
Ну, ви світська людина, як ви не знаєте, хто така Катя Осадча?
Де Катя Осадча, де Леді Гага? І ви пісень не знаєте Леді Гаги. Заспівайте пісні Леді Гаги. Я...
Добре, якщо ви так хочете за пісню, можливо, у вас є пісня про футбол. Немає нічого такого? У вас же ж такі відомі пісні.
Па, ну от є папараці, можете співати папа, папа Верес. Ну, можете так заспівати, якщо ви можете. Давайте, я буду дуже рада. Потім я буду все робити, що ви скажете.
Ну, у нас, на жаль, немає слуху, щоб співати, ми всього-навсього телеведучі.
Що всього-навсього? Я хочу, щоб ви заспівали.
Ну, ми ж не співаки, ми не такі відомі люди, як ви. І ви в нас маєте дуже хороший, напевно, слух і голос.
Що значить напевно?
Ну, ви ж не хочете продемонструвати.
Тако прийшла в студію, я приїхала з Лондона, з США на Рівне один, мені каже, мало що про Верес питать, каже, що в мене слуху немає. Я не знаю, як нас тут співати.
Ну, ви продемонструйте.
Я хочу, щоб ви співали. Ви, обри...
Ні, ну, на жаль.
ви образили мене, ви розумієте, ви мене образили. Ви мені почали питати про Верес.
Леді Гага йде, йде зі студії, ведучі думають, що сказати глядачам, як попрощатись.
Я не буду, я не...
Дуже
Вибачте, будь ласка, за таку незручність, оскільки це була не справжня Леді Гага, це всього-навсього була лише пародія. Дякуємо за увагу.
дякую за увагу.
Дякуємо, дівчата, передаємо сценарій наступній парі.
Дешевка.
Ти краще було Ані Лорак.
І проїздом через Рівне відома телеведуча Катерина Осадча завітала до телестудії Рівне один.
Зараз. О!